В Сараті святкують Всесвітній день вишиванки. Я тільки що заходив. Ну, отак. Не буду говорити, що. Дивіться. Не знаю, що тут буде, я йду. Але отак, буде свято. Не знаю, яке. Зараз саратська влада святкує День вишиванки. Я не знаю, що додати, але отут, от поряд з їхнім місцем святкування, тут, ну, неймовірний сморід. Так смердить. Я не знаю, треба втікати, бо цей день вишиванки так смердить, що не дай Бог. І центр Сарати, дивіться, тут люди от живуть. У мене за спиною базар. Вон, бачите, якісь масні плями. Ну і сморід, дивлячись на те, що так чуть-чуть вітер дує, страшенний сморід, страшенний сморід. Отакий день вишиванки у саратській владі. Весь утонув у смороді, зловонії і погані. Фу. Отака вишиванка, подивіться. Центр, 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 базар. Неможливо тут стояти. Щось валяється там мертве. Все, тікаю, бо здохнуть можна в цей вишиваночний день від смороду.